Хочеш змінити стан свого тіла та здоров'я в кращу сторону, без стресу та підрахунку калорій? Спробуй правило кольорової тарілки. Про це правило я часто розповідаю своїм клієнтам. Це правило включає в собі поєднання різних кольорів веселки на тарілці. Зелений колір – овочі, зелень, салати. В них багато клітковини, фолієвої кислоти, магнію, вітаміну К, калію. Багато чого корисного, в них мало калорій, але при цьому вони дають багато ситості. Червоний та помаранчевий колір. Ягоди, перець, морква, полуниця. Містять вітамін С, бета-каротин, антиоксиданти. Підтримують імунітет, здоров'я шкіри та профілактують деякі ракові захворювання. Білий та коричневий. Білки, цільнозернові продукти, протеїн, картопля містять вітаміни групи Б, залізо. І це велике джерело енергії для тіла та м'язів. Фіолетовий та синій колір. Баклажани, чорниця, ожина, виноград містять поліфеноли, антоціани для мікрофлори та протизапальної дії. Я назвала не всі продукти і не всі речовини, які вони містять. Взагалі, що це дає? Візуально це тарілка, на якій багато різноманітних продуктів. Різноманітне харчування – це менше тяги до шкідливого, до солодкого, до переїдань. Якщо хочеш ще більше простих та науково обґрунтованих лайфхаків, підписуйся, щоб не пропустити нових відео.